Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. А це орхідея Rubi Diamond, або ще як її називають Meteokint. Я дуже її хотіла, я її отримала, я її пересадила трошечки невчасно, і вона, на жаль, ну ви бачите, що по кореневій, вона щось таке все вирішила прибрати. Я вам її показувала, да, вона була зовсім без молодих корінчиків. Подивіться зараз, що в нас росте від шийці. Це, в принципі, такий непоганий результат. Попереднє відео я додам до плейлиста, плейлист буде називатися «Нарощення кореневої». Ось уже і новий листочок росте з характерними для цього сорту такими плямками чорними. Трошечки два листочка втрачають потихеньку тургор, але за рахунок того, що вони якби, да, от висихають, віддають сили квіточці, росте новий листочок і росте коренева. Кореневу я наращувала з допомогою корневіна від живої землі. Він такий рідкий в пляшечці. Я тут підставлю фотографію. Такий корневін є і в моєї мами. Так що це дуже класний засіб, і я користуюся, і мама ж по моїй рекомендації таке купує і теж користується. В принципі, подивіться, який гарний результат. Я дуже задоволена, що моя орхідейка буде жити. Дякую вам за увагу.